Як зазначає виробник, ультрабук Vinga Iron S151 створено насамперед для роботи та навчання. І це дійсно так, адже виходячи з тестувань можливостей встановленого 10-ядерного Core i5 1334U з інтегрованою графікою Iris Xe більш ніж достатньо для подібних сценаріїв. А от батарея ємністю 65 Вт годин забезпечує цьому лептопу відмінну автономність на тлі пристроїв подібної цінової категорії. Хоча встановлена IPS-матриця не може похвалитися високою яскравістю, тонкі рамки довкола екрана позитивно впливають на сприйняття зображення. З технічного боку, Vinga Iron S151 пропонує повний набір необхідних портів, включно з кардрідером, а клавіатура обладнана білим підсвічуванням з двома рівнями яскравості. Цікавим рішенням є те, що обидві модифікації виробник не обділив ОЗП із коробки і встановив модуль обсягом 16 ГБ. Дискова ж підсистема представлена доволі швидким накопичувачем з мінімально достатньою у сучасних реаліях ємністю 512 ГБ. Можливості апгрейду тут можна назвати стриманими, але добре, що виробник не пішов шляхом нової реальності з розпаяними на платі компонентами. Ще одним незмінним позитивним моментом ноутбуків Vinga залишається використання металевих елементів корпуса, що позитивно впливає на загальну жорсткість конструкції.